Це тягнеться з дитинства. Ви з дитинства були в ілюзіях. Ви були в ілюзіях для чого? Для того, щоб ви обучилися. Так як зараз новий мір, нові енергії, все, сонечко засвітило, весна прийшла, пора. І оця трансформація, що вас від води ведуть жорстоко, вона зніме з вас оці ілюзії, дитячу наївність. Ви такими очима дивитеся наївними, а воно так вам чеше, так блеє, так смердить, такі схеми робить, такі ігри. <clears throat> Ви подумайте, скільки чоловіку треба енергії, ресурсу, щоб брехати вам, брехати батькам, подружкам, соціуму, інстаграму, тіктоку, людям на вулиці, подружкам, тільки для того, щоб тримати свою жаб'ячу корону. Ви подумайте, скільки це треба. А хочете, вам ще більше скажу, це являється всім смислом житті. І ви хочете сказати, що цей чоловік достойний ваших сліз? Ви хочете сказати, що цей чоловік здатний на ваші сльози і на ваше серце? Ви хочете сказати, що ваше серце настільки чисте і таке велике, щоб оце отаке все <clears throat> приймати? Ну, так вам ця трансформація і прийде. І ця вам трансформація так дасть по шапці або вже дасть, що ви там не зможете сидіти. Ви перестанете робити свої ігри ума. <laughs> Вас виб'ють з цієї ілюзії. Ой, вас виб'ють. Або вже вибили. Ну, я говорити не буду, покажу. Він виб'є з вас всю дурь. Повірте, що він спец в своєму ділі. В нього немає невиграшних справ. Він завжди виігрує. О, <laughs> оце, звісно, розклад. Да, цепочку на шиї маєте, як собака на прив'язі ходите цих ілюзій своїх. Всього-навсього це все робиться для того, щоб відкрити ваше велике серце і обучити вас, не пускати туди всяких. Тоже пам'ятайте, що, кажуть, в цьому мірі і комар якусь функцію виконує. Так само і то. Не обіжайтеся.
Така його місія. От така людина, от така людина. От не хоче вона мінятися, не дали їй шанси змінитися, вона не хоче. Тако буде бздіти, буде на рівному місці і питається: "Зачем ти брешеш?" Не знаю. Прикидаєте, є люди, немає причин брехати. Взагалі, спокійно, все класно, все добре. Вони брешуть просто, бо вони не вміють жити без брехні. І в них день має. Вони, напевно, знаєте, що я думаю? Вони, напевно, ходять в туалет, придумують собі, що вони хочуть. Потім йдуть туди, <clears throat> в них не виходить, вони придумують собі, що то болезнь, потім починають напрягати врачів, визивати скору, їхати в лікарню, здавати аналізи. Оце все двіж, там сваритися, робити скандали, робити схеми, обманювати людей і таким чином получати якусь собі задоволення, я не знаю. Вони самі себе обманюють, ви прикидаєте? Якщо людина сама себе обманює, як ви думаєте, вона вас обманить? Щоб це доходчиво було, сходіть в унітаз і підніміть кришку. І туди тако носа туди всадіте, <laughs> щоб доходчиво було. Не може чоловік, який бреше, обманює, предає, зраджує, мстить, не доказує, робить схеми, маніпулює, бути вищим за чисту душу, чесність, вірність, доброту, любов. Нікогда. Уясніть собі це раз і назавжди. Не любить себе чоловік. Будь ласка. Це його задача. Нравиться йому там жити. Будь ласка. Закрили унітаз, спустили, не презирайте його, не треба презирати, не обіжайтеся на нього. Поблагодаріте. Ну, я розумію, що ви коли це осознаєте, у вас наступить такий період жалості, вам стане шкода цього чоловіка. Не жалійте, бо жалість також гордість. В нього причинно-наслідковий зв'язок. Ну, у нього був шанс. У нього ж був шанс вилізти з того дерьма, з унітаза. Звісно, був. А де він? А ви? Ви йому дані творцом. Ви чесна людина, ви дали йому творцом для того, щоб він міг через вас вилізти з цього дерьма. Ви були дані цьому чоловіку, якщо ви чесний чоловік, як чудо, як нагорода цьому чоловіку. Но він цього не поняв. Він цього не поняв, він цього не осознав, понімаєте? І таким чином ви зараз собі самі попридумали, поняли? Вам дано цього чоловіка як спасти. Ну, не можна спасти, як йому допомогти вийти з того всього движення. Ви ж розумієте, що це в нього в прошлій житті така тема була. Це продовжується, це не один день, це не одна жизнь. Ви йому дані для того, щоб він це зрозумів. Ну, людина, бачите, вправі сама приймати рішення. От він сам прийняв собі рішення. От він прийняв собі рішення таке.
Так жити, йому так добре. Ну чи її, повторюю, тут перевертайте собі, кому одігрується. Знаєте, десь таку приказку був чув. Не витягуй чоловіка з дерьма. Може, це його середа обітання. Бо коли ти його звідти витягнеш, ще й будеш винуватий. Не суди, судим не будеш. Такий чоловік, так йому є. Не обіжайтеся на нього чи на неї. Хай собі там і борсається. Вся ваша задача — думати про себе, про своє серце, про свою любов, якщо є діти, про дітей. Сьогодні сонечко на дворі, весна прийшла, вийти на двір, заземлитися, покормити пташок, подивитися на мір, на травичку, яка вже сходить. Зараз ще тиждень-два і буде все зеленіти, буде красота. Вперед, вперед. І все буде бенч.